У Марічки Падалко сьогодні ювілей. Ведучій Т С Н і програми «Маріччин кінозал» виповнюється сорок. Без перебільшень, зараз вона одна з найвідоміших жінок України. Проте колись Марічка, перекладач за освітою, не думала про телебачення. Згадує, просто прийшла поздоровити сусідку Лілію Подкопаєву з перемогою на Олімпіаді, а згодом у неї познайомилась зі знімальною групою. На один плюс один Марічка працює вже чотирнадцять років. Встигла побувати ведучою про спорту та сніданку і навіть взяти участь у танцювальному шоу. Взагалі її енергії можна позаздрити. Разом з чоловіком-депутатом Єгором Соболєвим Падалко виховує трьох дітей. І при цьому залишається небайдужою до проблем інших. З перших днів вона активно підтримувала Євромайдан. Зараз бере участь у благодійних акціях і часто висловлює свою громадянську позицію.